Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт» і у нас авто під замовлення. Це BMW X5 40D, 15 рік, 83 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Стан автомобіля ідеальний. По автомобілю немає жодного фарбованого елементу. Також на замовлення клієнта зроблено наступні роботи: повна обклейка бронеплівкою, купівля та заміна нової зимової гуми. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, Adaptive LED Optic, Shadoline, M-пакет ззовні та зсередини, безключовий доступ, доводчики дверей, фонове підсвічування салону, датчики мертвих зон, топова аудіосистема Harman Kardon, датчики світло дощу, мультикермо, активний круїз-контроль, Дистронік, асистент утримання смуг, асистент виїзду з паркування, віртуальна панель приладів, проекція на лобове, електродзеркала з підігрівом, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, режими їзди, переднє сидіння з пам'яттю, а салон оздоблений шкірою Nappa, також чорна стеля і панорамний дах. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані. Нова зимова гума, електрофаркоп, електропривід кришки багажника. В дуже гарному стані багажний відсік. Також є допомога під час паркування, камера 360, парктронік 360 і автоматичне паркування. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!